Друзі, привітик всім! Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні розпаковка. А розпаковка не проста, розпаковка золота. Ну, я, звісно, шуткую, просто ціни у нас золоті виходять, нічого, ось такий малесенький пакетик і порошок у нас вийшли на суму 393 гривні. Купила ось такий порошок. Ціни точно казати, мабуть, не буду, бо буде дуже велика розпаковка. Порошок Wash and Free 5 літрів у нас іде 179 гривень. Ви у мене питали за цей порошок, чи цей хороший порошок, чи не хороший. Я вам скажу так, ми живемо в селі, стираємо дуже часто. Колотю я нашу одежу, в якій ми ходимо, кожного майже дня. Це носки, штани, кофти, вимазуємося ми в що на городі, земля, пісок, там носимо якесь листя. Незначні забруднення, отакі поколотить, освіжить, він підходить непогано. По густині він такої середньої густини. Уже, наприклад, постіль я перу таким більш густішим і ефективнішим порошком. Він і запах має гарний такий, і краще відпирає, як то кажеться, свіжість надає, і, ну, дорожчий трохи, скажімо так. Якщо цей стоїть 179, то той коштував, я брала 326 гривень. Він досить густий, його хватає мені надовго. У мене дві бутилки порошка. Ось такий розходиться швидше, бо чорну ми перемо більше, я ж кажу, колотим кожного дня. А на таке світленьке і футболочки, маєчки, трусики, там постільне, якісь курточки, є ще капсули. Якщо треба, додаю кисневий порошок, розводю. Ну і що ще купила? Купила отаку нужну штучку, без якої не обійтися. У нас є, ну, як кожного разу в магазин ходимо, підкупляємо, здається, по 7 гривень. Взяла отаке жидке мило. Жидке мило це так, в повсякденному і 10 разів на день помить руки. Тут у нас 1 літр коштує 49 гривень в Аврорі. Це точно пам'ятаю. Потім взяла отакий Вероніки, чи 44, здається, 44 гривні. Засіб для купання. Це засіб для купання. А, від голови до п'ят. Я дивилася на шампунь, тільки хотіла трошки інший взяти. В неї такий зелений прозрачний, а це такий кремоподібний. Ну, підходить він для голови, вона миє Ось таким. Тоді взяла отакий чай з бергамотом. Мені захотілося чаю з бергамотом. 25 пакетиків, 3 слона, 24 гривні. Ну, те, що пам'ятаю, те скажу. Знаю, що такі недорогі приправки були любисток, по 15 гривень взяла. Мексиканські прянощі, язик заплітається, спішу. Тоді карі масала. Ух ти, яка індіаночка гарненька. Теж 15 гривень взяла. Панірувальні сухарі на котлети. Я люблю котлети з сухарями. Приправу для сала взяла, паприку взяла, просто мелена паприка, не копчена. Копченої не було. Я, звісно, люблю копчену. Ну. Тоді 12 овочів і трав, 12 гривень, здається. Приправа до шашлику. Ну, це я так, до м'яса там не було, я взяла до шашлику. І отака смакова приправа куряча з овочами. Це якщо суп не на м'ясі, то я кидаю трошки отакої приправи. І пакет. Торби з собою взяла, забула їх в машині, Вова поїхав, торби в машині. Блін, мені треба йти в магазин. Прийшлось купляти пакет. Отака у мене розпаковка з Аврори. АТБ. АТБ я вже зложила в сумочку. Так, в АТБ що я взяла? Так, викладаю сразу оці штучки. Ці 19 гривень, тут 9 штук, оці 21 гривня, це 10 штук. Ховаю бігом-бігом. Так, що ще? Взяла хліб цибулевий, не пам'ятаю, скільки стоїть, ми такий любимо, іноді купуємо. Отакі дві зубні щітки взяла, своя лінія, упаковочка, оця дві штучки, це нам з Вовою 26 гривень. Дешеві такі. Так, сіль одеська, 33 гривні, 1 кілограм, ця непогана сіль. Така мілка-мілка, ну це не екстра, це кам'яна звичайна сіль, просто вона гарно очищена. Так, взяла ось такий згущений продукт молоковмісний. А скільки він стоїть, не знаю. Чесно, це мені в каву. Далі взяла гречку 60 з копійочками, з хвостиком, точно не скажу, точно не пам'ятаю. Тоді взяла з крупів ось таку вермишельку ля паста, це на супчики. Тут у нас 420 грам, щось вона 30 гривень, здається, коштує. Далі взяла ось такий кетчуп. Я, правда, відкрила домашній кетчуп, ну діти не хочуть їсти. Дуже смачний вийшов домашній кетчуп, але вони не хочуть їсти домашній кетчуп. 26 гривень, там економна упаковка. Тоді взяла отакі губки кухонні. Здається, 19 гривень. Мені подобаються не кольорові, а ось ці жовтенькі. Вони краще і довше тримаються. Взяла ще соду. Соду я брала, в мене є запас. Ну, содою і плиту мию, і каструльки мию, так що сода завжди розходиться дуже швидко.
Підбираю потрошечки. Попкорн малим взяла. Ой, не помню, скільки попкорн стоїть. Взяла лимонну кислоту. Лимонна кислота в хазяйстві теж іде, чайник почистить, там каструльки теж прокип'ятить від накипу. Ну і так, в ванній унітаз засипать, теж лимонною кислотою хорошо, вапняний наліт. Взяла 5 розпушувачів по 2 з копійками, подорожчав розпушувач, майже 3 гривні ось такий коштує. Ну, я 5 штучок взяла, у мене ще є. Так що підкупить. Так, і ванільки 5 штук. Кажеться, 5 штучок взяла ванільок теж по рубль з копійками. Так, ну і все. На закусочку у нас так 372 гривні. Ось такі у нас сьогодні були покупки.